Українці, я і ти, нам з тобою разом йти шляхом світлих перемог. З нами правда, з нами Бог.
Непоборний, мов життя, унісон серцебиття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Поєднання синього і жовтого кольорів з'явилося тисяча двісті п'ятдесят шостого року у Львові. Данило Галицький подарував місту герб із зображенням жовтого лева на блакитному фоні. Відтоді ці барви мали місце на гербах місцевої знаті, князів і шляхтичів, а з чотирнадцятого століття офіційно використовувалися у гербі Руського королівства. Прапори козаків Запорізької Січі також часто мали поєднання елементів синього та жовтого, а відомий живописець Ілля Рєпін на своїй картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» навіть приховав на списах жовто-блакитні та червоно-чорні прапори. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вперше українські синьо-жовті стяги публічно з'явилися у Києві, Одесі та Харкові. А перше офіційне визнання нашого прапора відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого і блакитного як символу Української Народної Республіки. Примітно, що досі точаться дискусії довкола того, яким чином розташовувалися кольори на прапорі У Ен Ер – блакитний вгорі та жовтий внизу, чи навпаки, із жовтим угорі. Науковці вважають, що використовувалися обидва варіанти стяга. Під цим прапором ішли в бій українські юнаки під Крутами та бійці української Галицької армії. Багато рядових бійців УПА воювали з синьо-жовтими прапорами. Під цими кольорами повстала і боролася за свою незалежність Карпатська Україна. У С Р С Р використання чи навіть зберігання синьо-жовтого прапора вважалося злочином і суворо каралося. Але українські патріоти завжди знаходили можливість продемонструвати за допомогою прапора «Ще не вмерла Україна».
Яскравий випадок трапився на Олімпіаді сімдесят шостого року. Під час футбольного півфіналу між командами Німеччини та С Р С Р із більшістю київських динамівців у складі Данило Мигаль, українець із Канади, вибіг на поле із синьо-жовтим прапором, танцюючи гопака. Офіційно ж затвердили синьо-жовтий стяг як державний символ України двадцять восьмого січня дев'яносто другого року. А дві тисячі четвертого тодішній президент України Леонід Кучма підписав указ про встановлення Дня державного прапора двадцять третього серпня.
двадцять третє серпня – День Державного прапора України.